Дебют Артема Довбика за Рому. Як на це відреагували фанати та коуч римлян. Андрієм Луніним цікавиться гранд англійської прем'єр-ліги. Віталій Миколенко повернувся після травми та довгоочікуваний старт української прем'єр-ліги. Привіт, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка. Дуже давно з вами не бачились. Я трішки хворів, відчував себе просто жахливо і всі ці дні, звісно, слідкував за футбольними новинами, за тим, що відбувається в нашому футболі. Відбувається багато чого цікавого. Полісся вилетіло з Єврокубків, Динамо знову рознесло Партизан, Довбик офіційно вже у Ромі, а У П Л стартануло. Партнер нашого проекту Фавбет, а ми давайте починати. Будемо сьогодні говорити про свіжину, про старе вже згадувати не будемо, я думаю, вам то вже не цікаво. Почнемо зі старту української прем'єр-ліги, яка почалась матчем Карпати-Верес, нічия нуль нуль. Матч досить нудний, без яскравих моментів, хіба наприкінці вилучення Костенка, це найяскравіша, напевно, подія в цьому матчі, але загалом старт У П Л мене дуже порадував. Чому? Бо оновлена графіка, яка виглядає дуже свіжо, новий м'ячик, брендований спеціально під У П Л. Студія – це просто щось з чимось, екс-футболи е, у вигляді е, Шалоти, Звєров з плюсів, Співаковський з Ютубу, Вірт з тренерів, з екс-футболістів. Ну, коротше, мікс максимально кайфовий, мені це максимально сподобалось і хочеться, аби таке об'єднання, воно тільки-тільки йшло е, далі. Ну і вишенька на торті – повернення Віктора Вацко, який і коментував поєдинок вовків та левів. І я вже ж не можу не відзначити один момент. Карпати повернулись до У П Л, і їхні фанати в своєму найкращому стилі запалювали «Дай Боже» на трибунах. Що це? Відсилка до короля Лева чи просто акт радості? Пишіть у коменти, момент то файний. Ну і ще у суботу, тобто вчора, відбувся поєдинок Кривбас-Чорноморець. У ньому перемогли криворіжці з рахунком один нуль. В цьому поєдинку вони нанесли двадцять три удари по воротам, з них чотири у площину, а ось Чорноморець в площину воріт у цьому матчі жодного разу так і не попав. Нелегка, але впевнена домашня прогулянка для господарів, у котрих на носі матч проти Вікторії Пльзень. Розуміючи, що Вернидуб має досвід єврокубковий, гадаю, Кривбас зможе показати достойний футбол, і дай Бог так і буде, бо Полісся вилетіло, а пункти в табличку кейфів збирати треба. Сьогодні ж відбудеться ще когорта поєдинків, вони до вашої уваги. Особливо цікаво буде переглянути матч у Полтаві, де Ворскла відкриє для себе сезон грою проти Шахтаря. Також хочу поглянути на матч Лівого берега та Ел Ен Зе, чи вистачить сил у Лелек після двох стиків на гарний початок сезону. Ну і інші матчі обов'язково теж переглянути варто. Пишіть, який матч будете дивитись, і свої прогнози в коменти теж пишіть. А ми йдемо до трансферів і до дуже показової історії. До українського голкіпера Владислава Крапивцова дуже проявляють конкретну зацікавленість декілька англійських клубів, повідомляє Тато Таке. Один з них невдовзі має зробити більш-менш конкретну пропозицію, ліги та команди джерело не уточнило. Вінгер збірної України Ю дев'ятнадцять Рамік Гаджиєв зацікавив Брентфорд, теж повідомляє Тато Таке. Клуб А П Л хоче переглянути вісімнадцятирічного українця, який в липні залишив Дніпро один та отримав статус вільного агента. І, власне, Ось, ось приклад. Збірна Ю дев'ятнадцять дуже класно це показала на своєму формі, на своїй першості, і тепер футболістами цікавляться класні клуби з Європи. Сумно. Захисник «Зорі» Арсеній Батагов може перейти в Трабзонспор, повідомив тато таке. Турецький клуб запропонував два-два з половиною лями євро за футболіста. Переговори тривають. Півзахисник «Динамо» Микола Шапаренко зацікавив «Галатасарай», повідомляє Ей-Спор. Турецький клуб вже розпочав переговори щодо підписання двадцятип'ятирічного українця. Турецька сторона хоче завершити трансфер найближчим часом. Звісно, чемп сильніший за український, тим паче «Галатасарай» сильніший за Д К і З П буде норм, але сподіваюся, що він туди не піде і дочекається якогось варіанту з середняка топ-чемпіонату. Голкіпер Реала Андрій Лунін отримав трансферну пропозицію від Марселя, повідомляє Дефенса Централ. Французький клуб бачить двадцятип'ятирічного українця основним воротарем команди та пропонує йому позицію беззаперечного гравця стартового складу. Нагадаємо, що Де Дзербі, Роберто Де Дзербі нині тренує власне Марсель. Крім того, Реал Луніна провів товариську гру з Барсою, поразка один два. Український голкіпер не виходив на поле, він залишився у запасі. Раніше повідомлялося, що перед матчем українець отримав пошкодження на тренуванні, йому надавали допомогу лікарі, на відео все чудово видно, але характер та ступінь пошкодження невідомі. Крім того, є інформація, нібито Ман-Сіті готовий купити Луніна за тридцять п'ять мультів, чи то данина півфіналу Л Ч, чи то вкид. Побачимо, але звучить цікаво. Український півзахисник Челсі Михайло Мудрик вийшов у стартовому складі на товариський матч з Ман-Сіті, поразка два чотири, та відіграв в цьому матчі перший тайм. Після перерви замість Мудрика вийшов Ноні Мадуеке, який спочатку віддав результативний пас на Рахіма Стерлінга, а потім забив гол. Оцінка Мудрика від SofaScore шість і чотири. Віталій Миколенко нарешті відновився від травми та повернувся у стартовий склад Евертона. Українець розпочав з перших хвилин у матчі проти Престона. Вже на десятій у нього був топовий шанс відкрити рахунок у зустрічі. Спершу український захисник перервав атаку суперника, отримав пас, віддав а, вперед партнеру та сам побіг на забігання. Але вже потім е, Миколенко влучив у воротаря. А новоспечений гравець Роми Артем Довбик вже дебютував за клуб, щоправда, у товариській грі. Але який проти Олімпіакоса Яремчука. Рома зіграла в цьому матчі а, в нічию один один. В цьому матчі Довбик відіграв сорок п'ять хвилин. За цей час українець отримав оцінку шість і чотири від SofaScore. На рахунку Довбика чотири точні передачі з п'яти, нуль виграних дуелей з двох, нуль ударів по воротах, одна неуспішна спроба дриблінгу, сім дотиків до м'яча. І а вже ж між нашими футболістами відбулася зустріч. Італійський клуб в сторі з свого інстаграму виклав відео, на якому можна помітити Яремчука. А ось що про дебют Довбика сказав Даніеле Де Россі. Довбик, я не хотів, щоб він надто сильно Завантажувався, я завжди намагаюся все передбачити, але було бажання побачити їх, це приносить задоволення. Для підписання Довбика знадобилося втручання президента, який поставив себе на перше місце, щоб все вирішити. Я дякую йому. Перехід Довбика у Рому, друзі, то взагалі історична штука. Зараз поясню. Новий форвард Роми Артем Довбик, нагадаю, став Пічічі. І це третій володар титулу Пічічі, що перейшов в серію А. До цього таки було з Зубастиком Роналдо та Крістіаном В'єрі. Солідна компанія, погодьтесь. А ось реакції фанатів Роми на дебют Артема. Я впевнений, що він стане одним із найсильніших нападників в історії Роми. Оперативні новини. Довбик передумав і перейшов в мадридське Атлетико. Хлопці, це новий Шомуродов. А йому збираються давати паси. Шкода, що немає людей, які б могли його обслужити. Довбик не торкався м'яча, але грав краще за інших. В Жироні було набагато краще. Він зіграв посередньо. Довбик всього двічі торкнувся м'яча. Довбик був страшенно поганим сьогодні. Команді треба набрати форму, в тому числі Довбику. І це нормально. Нормально, бо, власне, передсезонна підготовка до будь-яких матчів міжсезонки треба так і відносити, що ці матчі існують для набору форми. Друзі, що ви на цей рахунок думаєте з приводу всього, про що я вам сьогодні говорив? У мене все. Я вам дякую за увагу. Па-па. Зустрінемось.